Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро, Колесо року, а також Мадам Ленорман, знак Зодіака Стрілець на період грудень 2023 рік. Ось і надходить до завершення наш складний 2023 рік. Але, друзі, у нас ще є один місяць, в який ми можемо намагатися щось змінити або щось доробити. То отже, саме зараз давайте подивимось, як саме це буде відбуватися. Знак Зодіака Стрілець, грудень 2023 рік. Загальний фон місяця. Особисті питання. Робота. Фінанси. Порада. І ще, друзі, я хочу, щоб ви загадали своє бажання, відповідь на яке так або ні, ви зможете подивитися наприкінці відео. Відповідь. А ми розпочинаємо. Загальний фон місяця для стрільців. Дев'яточка кубків. З огляду на те, друзі, що у вас вже розпочалися дні народження, то ви маєте бути дуже щасливі, в гарному настрої. Саме це і показує вам дев'яточка кубків. Можливо, у вас будуть якісь святкування, можливо, якісь корпоративи, там, де ви будете, як то кажуть, на висоті. Додаткова карта, друзі. Карта місяця. Зверніть увагу на темні години доби. Будьте уважні та обережні до якихось таємниць, які можуть вам принести як зручності, так і незручності. Бо саме карта планета Місяць, вона трохи така дволика, має два обличчя. Це також, друзі, карта батьківства та материнства, і саме тому зверніть на це увагу, можливо, саме в цей період ви отримаєте якісь позитивні звістки саме з цього питання. А ми прямуємо далі. Особисті питання для стрільців. Карта Дьявол. Вона каже про те, що будьте більш сильними і не піддавайтеся спокусі, яка може зруйнувати ваш імідж або ваші якісь головні стосунки.
Вона каже про те, щоб ви не підтримували ніякі недобрі починання, а також не брали ні в чому участь, такому, що може вас потім засмутити. Додаткова карта, друзі. Карта сови. Вона каже про те, що ви маєте брати пораду у якихось досвідчених людей, котрим ви довіряєте. А ми прямуємо далі. Робота. Туз чаш. На роботі ви будете задоволені. Задоволені, як складаються ваші обставини, і, скоріш за все, можливо, якісь винагороди або неочікувані шанси на те, що ви зможете щось змінити, щось покращити, і будете цим дуже задоволені. Додаткова карта, друзі. Карта Ведмідь. Вона каже, що цьому можуть посприяти керівництво, або вам можуть навіть надати більш вищу посаду. Затвердити. Далі, друзі, фінанси для стрільців. Принцеса жезлів. Це нібито хрупка дівчина, але вона дуже рішуча, смілива, а також знає, чого хоче. Саме тому ваші фінанси будуть упорядковані, і ви будете себе почувати впевнено. А зараз, друзі, подивимось додаткову карту. Карта Сонечко. Це дуже потужна карта, котра в фінансах каже вам про те, що ви зможете заробити або зробити якийсь проєкт, котрий вам добре вплине на фінанси саме особисто. Зверніть на це увагу, можливо, якась додаткова робота, котра покращить стан ваших фінансів саме в цьому місяці. Або, друзі, наприклад, керівництво стане надавати премії, і ви будете в цьому переліку, ваше прізвище. Далі, друзі, порада від карт Таро на місяць грудень для стрільців. Порада Ієрофант. Ця карта каже про духовне, про духовність. Саме чому, можливо, Таро вам вирішили це нагадати.
Коли приходить свій день народження, людина сідає в тепле крісло і починає зважувати, як пройшов цей рік, що хорошого вона придбала, які неприємності сталися, і вона починає це все зважувати. І саме іноді за роботою, за ось таким активним ритмом життя людина не може приділити достатньо часу духовності. Що саме я маю на увазі? Можливо, ви захочете саме в грудні допомогти якимось людям, котрі це потребують. Наприклад, зробити якісь подарунки або купити солодощі і роздати, наприклад, старим одиноким людям поважного віку. Саме це, а може ще у вас є якісь думки з цього приводу. Саме це вам хочуть дати пораду карти Таро. Завжди пам'ятайте, що ваш успіх залежить від того, скільки добра та позитиву ви віддаєте Всесвіт. Бо до людини повертається саме те, що вона несе з собою в простір. Ось така, друзі, важлива порада. Додаткова карта. Лисиця. Будьте уважні до того, що навколо вас відбувається. Не беріть участь ні в яких хитрих та подлих проєктах. Про це ось тут на особисті стосунки і ось тут карта лисиця. Будьте уважні. Іноді людина робить помилку, а потім, як то кажуть, розплачується за нею все останнє життя. Саме це вам попереджають та щоб ви це побачили, карти Таро. І ще, друзі, у вас залишається одна карта на відповідь так або ні. Саме на ваше особисте питання. На період грудень 2023 рік. Дивно, друзі, але ця відповідь вже була у якогось знаку зодіака. Ця відповідь поки що ні, але вона дуже позитивна і тепла карта, і вона каже, що ось ця карта дома, можливо, ви щось захочете собі придбати, купити саме в цей період. Можливо, ця карта каже, щоб ви зачекали до тієї пори, коли наступять знижки. Це різдвяні свята. А іноді Можливо, свої якісь забаганки віддати на користь когось ближнього. Наприклад, ви хотіли собі щось купити, нову сумку, але дитина у вас попросила якісь курси, або якийсь там гурток, або якісь потрібні для дитини речі. І ви жертвуєте в її пользу. Поки що відповідь ні. Але, друзі, додаткова карта. Додаткова карта корабль, вона каже вам про те, що попереду великі можливості. Якщо ви зараз собі в чомусь відмовили, то попереду вам може повернутися вдвічі більше. І ви будете цим дуже задоволені. Я бажаю вам успіху, друзі. Я дякую за те, що були зі мною весь цей рік. Запрошую надалі на мої цікаві розклади. Сподіваюсь, вони для вас корисні і завжди рада бачити вас на своєму каналі.